В моїй сім'ї про це не говорять, але мій дідусь врятував одну єврейську сім'ю. Мій дідусь є для мене взірцем, бо він не зрадив своїх друзів, і за це його переслідували нацисти.
Вистава розповідає про німецьку родину, три покоління жінок, які думають про своє минуле, про свою історію, про місце їхньої родини в загальній історії Німеччини. Дім е, тут є свідком е, тих перипетій, які відбуваються історичних. Там дія відбувається в п'яти часових вимірах. Це тридцять п'ятий рік, коли в Німеччині посилився фашизм. Це е, сорок п'ятий рік, закінчення Другої світової війни. Потім родина змушена буде виїжджати із цього будинку. А, і е, буде повернення після падіння Берлінського муру. Родина має змогу повернутися в свій будинок. Але чи їхній він цей будинок, тобто ви дізнаєтеся з самої вистави.
Але моя стара кімната зникла назавжди. Я прокинулась і прокинути ще більше мені не вдається, як би я не терла очі.
Ти хотіла б випити кави з нашої найкращої порцеляни, панно?
Ти чуєш мене?
Що таке, дитино?
Я не хочу тут бути!
Тобі не подобається?
Мені тут не місце.
Це вистава за п'єсою сучасного німецького драматурга Маріуса фон Майнбурга. Це історія про три покоління жінок однієї родини, які в дев'яносто третьому році після падіння Берлінської стіни повертаються на східну частину Німеччини в свій рідний дім, дім, який купив дідусь, рятуючи свого начальника з його дружиною євреїв, які в тридцять п'ятому році починають відчувати утиски при становленні нацизму і фашизму в Німеччині. От, і вони повертаються і вспливають справжні історії, і ми дізнаємося протягом всієї вистави, збираючи по частинкам цей багатошаровий, багаторічний колаж, справжню історію, якою ціною, як саме було отримано цей будинок. Як, е, які скелети можуть ховатися в родинній шафі, як багато чого ми можемо не знати про своїх рідних і про те, як часто переписується історія. Зараз будуть, відбудуться прем'єрні покази восьмого та десятого травня та п'ятнадцятого і шістнадцятого червня. Квиточки на сайті театру «Театр Василька» за адресою Пастера п'ятнадцять.
Моя спина перехиляється назад, дошка гойдалки розвертається, і гойдалка робить майже повне Коло. Але потім мене таки всмоктує назад темна трава. Назад донизу. Я відчуваю в носі запах запаморочення. І мій дідусь, який стоїть під кленом, і кличе мене.